Доброго ранку, пане Василю, просили батько, мати просили, завтра в суботу у нас весілля. Ой, Боже ж милий, немає сили. Вранці прокинешся в понеділок, череп розколюється важкий, і кілька карток сектору дівок переставляєш в сектор жінки. Одна до нього щодня приходить, дивиться в очі, носиком хлюпа. В мене самої ніц не виходить. Пане Василю, знайдіть мені хлопа. Такого, щоб глянув і в грудях холоне, постава, щоб мужня, сорочка, щоб розова, подібний ще був до Сільвестра Сталлоне, Алена Делона чи Віті Морозова. Баба листа написала в редакцію. Людоньки добрі, верніть мені діда. Я відчуваю, вчинила цю акцію Лоло Бригіда, актриса негідна. Та не редакція, ані дирекція не знають, чи є у діда Р. Ой. Інфекція і лиш пан Василь, якщо докладе зусиль, верне вам діда на лоно, коли воно ще не схололо. Даруйте високий стиль.